Швидка зіткнулася із легковим авто у Києві. Троє людей загинули. Сталося це уночі. Карета швидкої везла пацієнта, коли на зустрічну смугу із невідомих причин виїхав легковик. Автомобілі зіткнулися лоб у лоб. Пасажири легковика загинули на місці. Двох медиків швидкої та пацієнта доправили до лікарні. Аварія сталася на ділянці, де проводять ремонтні роботи. Там чотири смуги руху переходять у дві. тринадцять разів бойовики порушили режим тиші на Донбасі. По позиціях об'єднаних сил ворог стріляв із бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Із мінометів сто двадцятого калібру противник вів вогонь у районі Широкиного, Золотого чотири та Шумів. Серед українських військових постраждалих немає. Від початку цієї доби ворожих обстрілів не зафіксували. Причетним до розкрадання грошей в оборонній сфері наступного тижня оголосять про підозру. Про це в ефірі ток-шоу «Ехо України» заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. Йдеться про несплату податків під час продажу запчастин для Укроборонпрому.
Планую наступного тижня пред'явити підозру усім винним і, власне, показати суспільству, що ця фірма, як і десятки до неї, будуть відповідати згідно чинного законодавства. Підозра буде вручена тому підприємству, яке, яке е, переводило зароблені кошти в готівку, не сплачуючи при цьому жодних податків. Власне, це підприємство буде предметом підозри.
Президентський законопроект про покарання за незаконне збагачення парламент розгляне найближчим часом. Про це в ефірі прямого каналу сказала представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. У документі прописано покарання від двох років позбавлення волі за збагачення без законних на це підстав. Незаконність таких дій повинні довести відповідні слідчі органи, зазначила Ірина Луценко.
Якщо немає ознак зловживання службовим становищем, тобто становищем, визначеним триста шістдесят четвертою статтею Кримінального кодексу, таке діяння буде каратися двома роками позбавлення волі. Якщо ж слідчі НАБУ доведуть, що це набуття активів відбувалося в процесі зловживання своїм службовим становищем, таке покарання буде в більшому розмірі – від п'яти і вище років.
Український консул відвідає політв'язня Павла Гриба у російському СІЗО. Дозвіл на це видав Північно-Кавказький окружний адмінсуд у Ростові-на-Дону, повідомила речниця українського ем зе ес Катерина Зеленко. Очікується, що зустріч відбудеться уже наступного понеділка, четвертого березня. Тоді ж призначено і черговий судовий розгляд. Українець, нагадаю, зник у серпні сімнадцятого року у білоруському Гомелі. Пізніше його виявили у СІЗО у російському Краснодарі.
За версією обвинувачення, дев'ятнадцятирічний Гриб нібито схиляв російську школярку із Сочі зробити та підірвати вибухівку у школі. Однак сам Павло назвав справу сфабрикованою. Торік у листопаді його арешт подовжили до двадцять четвертого квітня цього року. Розгляд апеляції на запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру перенесли, бо підозрюваний не з'явився на засідання суду. За версією слідства, Мангер організував напад на активістку Катерину Гандзюк. Адвокат потерпілих Євгенія Закревська вважає, що Мангер навмисно не прийшов до суду.
Це є прямим порушенням обов'язків, покладених на Мангера ухвалою суду. І я вважаю, що це було зроблено зумисно для того, щоб зірвати зазначене засідання. Тому що засідання немає такого права у підозрюваного обирати, куди він хоче ходити. Є прокурор, є його процесуальні обов'язки. Його прямим процесуальним обов'язком сьогодні було бути на зазначеному судовому засіданні.
Україна посилила морські кордони. Про це на брифінгу розповів речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Після російської агресії у Керченській протоці Україна розгорнула регіональне управління морської охорони, а усі підрозділи виведені під одне командування зі штабом операції Об'єднаних сил та військово-морськими силами України.
Вже цього року кораблі Держприкордонслужби здійснили понад тридцять виходів в море, оглянули двадцять суден, відпрацювали біля десяти бойових вправ та понад шістдесят тактичних завдань.
Міноборони закупатиме військові товари по каналам НАТО. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту держзакупівель Міноборони Володимир Гулевич. Поки купуватимуть лише продукцію, яку не можуть зробити вітчизняні виробники.
В свою чергу, українським виробникам дані угоди дозволяють постачати за кордон свою продукцію через агенції НАТО.
Україна може скасувати безвіз із Ізраїлем. Про це заявила речниця ем зе ес Катерина Зеленко. Таку можливість розглядають через порушення прав українських туристів. п'ятнадцятого лютого, нагадала речниця ем зе ес, в Україну не пустили більше тридцяти ізраїльтян. Зробили це через брак грошей туристів та непідтверджені цілі візиту. У відповідь Ізраїль на кілька годин затримав в аеропорту літак із України. На його борту було сто сорок українців. Питання платіжок за газ із завищеними сумами обговорять у Кабміні уже на наступному засіданні. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. За його словами, нині уряд підготував нову постанову про зменшення норм споживання газу для тих споживачів, у яких немає індивідуальних лічильників.
Що стосується завищених платіжок за газ. Те, що зараз відбулося, це є, з моєї точки зору, брутальне порушення законодавства. Уряд відреагує наступну середу. Але мене дивує позиція правоохоронних органів.
Коли мільйони людей на очах у всієї країни ошукують, і ми не чуємо навіть про порушення кримінальні провадження з цього приводу, мені просто важко це коментувати.
Справжнє кошаче царство заснувала родина на Закарпатті. Понад сотня котів живуть у мирі і злагоді у власників одного із туристичних закладів. У в гостях у пухнастиків побували і наші репортери.
Это самое любимое котячье место. Здесь идет всегда борьба за это котячье место. Сейчас их здесь немного, обычно кучка побольше.
Ділять спільну житлову площу ці коти та кішки вже не один рік. Зараз їх тут більше сотні, а спершу було півтора десятки. Когось підкинули, інші приходили самі хворі та занедбані. Усі знаходили допомогу, а ще любов та ласку. Подивитись на велику кошачу родину люди приходять постійно.
Многие туристы просят нас: поставьте коробку, поставьте ящик, куда мы могли бы там бросать вам деньги. То есть мы держим котов не для того, чтобы собирать деньги, а только из-за того, что нам жалко, что животные беспри... бесприютные и, ну, в общем-то, как бы это не бизнес, ничего, это просто хочется жить в добре.
Коти вільно гуляють по подвір'ю і поводять себе як справжні господарі. У кожного своя непроста історія.
Это кот Кефир. У него очень интересная история. Он попал к нам примерно полтора года назад, попал в ужасном состоянии. Он был еле живой, практически не ел, и нам пришлось его даже отправить в Киеве. В Киеве он три недели лечился на стационаре. И, в общем, на сегодняшний день, посмотрите, какой он красавец. Он ищет семью.
Для своїх улюбленців господарі облаштували окрему кімнату з будиночками та поличками, де ті люблять подрімати. Усіх вусатих час від часу обстежують ветеринари. Більшість має і власні паспорти.
Есть такие одинаковые, что их тяжело даже отличить друг от друга. Ну, в общем-то, когда уже к ним привыкаешь и часто с ними общаешься, то кажется, морда одинаковая. Потом нет, это тот, это тот.
Пані Інна каже, навіть десяти хвилин спілкування з кішками вистачає, аби зняти напругу та заспокоїтись. Не так давно власники закладу започаткували благодійний проєкт під назвою «Котів хутір».
Это будет котячий дом-музей. Выполнен он будет в стиле фэнтези. Все там будет исполнено в кошачьей идее. Лавочки будут как коты, балки будут как коты, заборчики будут как коты. Все будет с ушками, с хвостиками, даже кусты будут как коты.
Поруч із музеєм планують відкрити сувенірну крамничку. Місце під будівництво «Котів хутір» вже пригледіли. Та головне, що потрібно для його відкриття, вже є – понад сотня вусатих. Світлана Комлєва, телеканал «Прямий».
І у ці хвилини починається Всеукраїнський форум сім'ї за участі президента України Петра Порошенка. І маємо можливість подивитися все наживо.